Отримала запитання в особисті повідомлення, що далі робити, коли тюльпанчики відцвіли, щоб гарно наростали цибульки. Ми знаємо, що оце, наприклад, я тут посадила цибульку одну, з неї вилізла квіточка, і та цибулька повністю розділилась, тобто тієї цибульки вже не буде існувати. Вона ото раз <laughs> відродила, так сказати, один раз ось. І все. Потім та цибулинка розділиться, і там буде багато-багато діточок. І щоб вони наростали якомога більші, треба цю верхню частину зломати. Ось бачите, тут буде утворюватися коробочка, коробочки, в якій будуть формуватися насінинки. І, звісно, по природі рослині треба вигодувати потомство, да? І вся сила йтиме в першу чергу на цей сіменник, на насіння. Тому ми їх зломуємо для того, щоб рослинка знову ж таки на отих діток віддавала силу, і вони наростали якомога більше. Чим вони будуть більші, тим більші квіти будуть на слідуючий рік. І так проходимо всі тюльпанчики, зломуємо. Не треба обривати листячко, тому що ще буде фотосинтез, теж способствуватиме тому, щоб гарні наростали цибулинки. І проходимо так, обломуємо. Якщо у вас, наприклад, дуже багато квітів, у вас вони не сортові, тобто ви, вони вам байдуже, можете такого не робити. Але я таке роблю. У мене квіти гарненькі тюльпанчики, мені хочеться їх якомога більше, тому я таке роблю. Так само ми робимо і з нарцисами. Також, якщо у вас гарні сортові нарцисики, коли вони відквітнуть, їх потім треба позломувати, тому що, знову ж таки, буде наростати насіннячко там. А нам треба, щоб наростали гарні великі цибулинки. Ось такі, бачите, в минулому році в мене перший раз квітнули ці квіти, було по одній цибулинки, потім на, до осені там наросло багато діточок, я їх багато порозсаджувала. І знову ж таки, це як вони відквітнуть, я знову повідламую їм сіменники. Але вони зараз в мене ще квітнуть. Гарнюнькі. Ось такі ботанічні. Одні вже відквітнули, і там ще маленькі такі е, бордові.